Всім привіт! Давно не було таких розмовних відео. Зараз я побачив інформацію про те, що на Кореї вводять Хеллоуін з двадцять третього числа. Получиться, що сьогодні вже буде ось цей івент. Давайте тут подивимось зразу відео, яке є по цьому івенту.
던전은 누구나 갈 수 있어. 여기서만 나오는 보상을 놓치지 마라. Jellyfish는 그냥 먹어도 된대.
거위가 이 문학에 익지 않았어요.
Так, ось такий от відос. Е, ще раз наголошую, це буде обнова на Кореї, не на Європі. Але на Кореї так само показували про ці костюми, які в нас вийшли, так що я сподіваюся, що можливо і нам ведуть якийсь івент по Хеллоуіну. Дуже би хотілося. Але наразі інформація з Кореї. Значить, що в нас виходить? З двадцять третього жовтня до тринадцятого листопада буде ось цей івент. Тут буде декілька завдань, наскільки я бачу, що треба шукати мешканців в місті в скінах хеллоуінських, поговорити з ним, і вони дають бафи. На півгодини, слонт бонус десять відсотків і бонус на досвід теж десять відсотків. Потім друге, що вони добавлять, це можна буде купляти інгредієнти різні в спеціальних продавців, які появляться в світі. Можна буде купляти габаритний гарбуз, шоколад і цукерки кукурудзи, я так розумію. А, candy corn, окей. Так, що це у нас таке? Гарбуз — це монета, яка використовується для покупки предметів у торговця на біржі Haunted Harvest Event, а також інгредієнти для приготування їжі.
Ага, шоколад — це сам інгредієнт для приготування їжі, а от цукерки — це не предмет, необхідний для відкриття фінальної скрині з нагородами в підземеллі лабіринт з привидами. Ну, як ви бачили на відосі, там появиться новий данж, повністю присвячений Хеллоуіну. До речі, дуже класна штука, гарно виглядає. Хотілося б потестити, сподіваюся, на Європу вони теж закинуть. Ну, бо вони по факту Т два не хочуть додати ще Amazon, тому що рано, а може івенти, не знаю. Івент, в принципі, можна було додати, чому ні. Якщо вони зразу додають те саме, що на Кореї. Так, третя подія — це в нас сам цей данж, я так розумію. Щоб відкрити останній ящик, має бути цукеркова кукурудза, це якраз, я так розумію, ця штука, що купляється в торгаша спеціального. Значить, відкривається, напевно, воно буде там, де всі данжі, просто якась окрема вкладка чи що, і проходиться сам данж. Ось тут є скріни локацій. Ну, блін, дуже, як на мене, виглядає дуже атмосферно. І я не очікував, що вони так запаряться, зроблять прям цілий данж по цьому, але виглядає класно. Тут цей момент, як був на відосі, треба було ховатися від цього гарбуза, який котиться. Тут ще якісь є такі от зони, мені здається, вони, походу, будуть тебе станити, і тебе просто він буде пере... переїжджати. Коротше, він задавить вас. І Джек Гарбуз, я так розумію, це бос фінальний. Тут якась своя механіка, деякі гарбузи підсвічуються, ну це все дуже цікаво. І коли вбиваєте останнього боса, відкриваєте фінальну скриню, гарбузову скриню. І що там може бути? Значить, баф. Коли получаєте бафи, вдягаєте маску гарбуз. А, це там, де було в відосі, де чувак на голові гарбуза мав. До речі, непогано виглядає. Значить, дають гарантовані нагороди. Це два гарбуза, яка є інгредієнт. А, це є монети. Монети для покупки предметів. І п'ять комплектів достатку. Набір витратних матеріалів до зростання. Окей. Так, і можливі нагороди. У нас тут є таких дві колонки. Друга колонка, звичайно, сама смачніша, але для початку це у нас їжа, гарбузовий пиріг, бонус майстерності п'ятдесят відсотків, ефективність безодні п'ятнадцять відсотків. Блін, це якась дуже, дуже хороша штука. Майстерність п'ятдесят відсотків і п'ятнадцять абіс. У нас зараз наразі є, по-моєму, їжа з десять відсотків. Ефективність абіс. Ефективність абіса тут п'ятнадцять. Так, печиво шоколадний павук. Критичний шанс сімдесят п'ять, критична шкода плюс п'ять відсотків. Ага, чисто на урон. Непогано.
Так, ящики з інгредієнтами, мільйон солантів. Е, ці монетки, які переробили, тепер вони для покупки різних плюшок. І сама солодка частина — це є в нас друга група, яка дає тобі ось такі от плюшки хороші. Перша — це головний убір, е, головний убір гарбузового лорда. Ось така от башка. Ну, виглядає круто, як на час Хеллоуіну, так точно. Амітої в вигляді гарбуза <laughs> виглядає доволі прикольно. Ще один амітої в вигляді такого рицаря. Чи с-, а, це морф. Морф, вибачаюся, морф. Це у нас є такий золотий рицар, а це буде ось такий от чортик. І ще один морф, та як є ці апельсинки, мандаринки, не знаю, буде гарбуз. Ну, так як було, в принципі, на відосі. Так, і подія чотири, використовувати гарбат... А, габаритний гарбуз. Це якраз оці штуки, що дають. То за них можна буде купляти ще. Тобто, якщо вам не випали, можете купляти. Значить, можна купити за двадцять таких штук шапку. Скільки дають за данж? Два. десять разів ходити данж, купляєте шапку. М, щоб... Ага. І в кінці ці монетки дають тільки в кінці, коли ви відкрили ящик. Щоб відкрити ящик, вам потрібні ось ці цукерки. Ну, в принципі, в принципі, все логічно. Стоп, в нього ще купляються ось ці штуки. Зараз ще не пише, що по кількості, скільки можна купляти, але окей. Ну, в будь-якому випадку. Якщо вам, виходить, не падає, можна це все купити. десять на амітої, десять на морф такого рицаря, десять на морф гарбуза, п'ятдесят унлокстоунів за чотири, двадцять п'ять екстрактів за два. Ціна порожня скриня для вибору, вибору літографії. Раз на тиждень можна брати. І дві тисячі, я так розумію, на п'ятнадцять відсотків сосок. От мені це не розуміло, не зрозуміло. Тут, типу, можна буде вибрати в ящику любий літограф, який хочеш, на зброю, на броню, на біжутерію. Якщо та два рази в тиждень, це, в принципі, не імбово, але по факту крута штука. Тобто, ну, дві штуки, це якщо на Кореї, то там Т два є. Щоб Т два витягнути, треба два літографи. Якраз раз в тиждень ви можете на халяву витягнути, витягувати рецепт чогось. Бажано це робити з біжутерії, бо біжутерія завжди сама дорожча. І продати. Головний убір гарбузового повелителя, гарбузові амітої, лицар святої палички та веселий гарбуз можна продати в магазин Сандрі, якщо їх отримати кілька разів з підземелля. Угу, окей. Так, і можна буде готувати самому цей хавчик. Ну, це непогано. Так, далі. Солодка риболовля. Ловлячи рибу, можна зловити солодку рибу з привабливими характеристиками. Медуза з риби, гарбуз і рисковий короп. Шанс удару босу сто. Бос хіт шанс.
Ага, проти всієї живності плюс п'ятдесят. І, ну, взагалі проти всієї живності прям. Живності і не живності, бо нежить це не живність. Урон по босам сотка і по всім решта мобам п'ятдесят. Ну, непогано, в принципі. Це ти ловиш рибу п'ятнадцять хвилин, так? Воно трошки не влізлося тут. Ловиш рибу, ти получаєш такі от замість звичайні риби цукерки, які їш і дають тобі швидкість руху, швидкість атаки, а за велику рибу дають бафи по урону. Блін, тоді рибалка нарешті стане якоюсь нормальною штукою, бо в цілому дуже мало людей займається риболовлею. Так, і шосте, це що у нас? Гарбузова експедиція амітоі. Лише під час цієї події наступні амітоі отримають ці атрибути. Отримайте максимальну віддачу від своїх експедицій амітоі, використовуючи цих моторошних амітої. А де їх взяти? Певно, теж в магазині, я, до речі, цього не бачу. Ну окей, це є перша сторінка, нижче є друга сторінка. Значить, анонс цього всього взагалі, в принципі, івенту. Так, спостерігач за гарбузовим фестивалем і усміхнений Джек. Пакет «Злий чарівник». Злий чарівник дев'ятсот люцентів. Що тут дає? Злий чарівник, головний убір і ніч врожаю з привидами. Не знаю, що це таке. Деталі пакету. Костюм, головний убір, профіль. А, а, точно, точно, там далі все покажуть. Окей. Значить, скінчики хеллоуінські. Прям хеллоуінські. Це у нас на дівчат. Значить, чисто така байкерша кожанка з скелетом. Скелет можна забрати. Ну, це за люценти все робиться. Татухи, без татух. О, можна до шортиків вкоротити. Тоді руки оголені з татухами і без татух. Ясно. І мужики. Ну, при, блін, в принципі, в принципі, якщо так. Ну, з татухами не знаю, з татухами якось не дуже. От так, вроді непогано. Навіть доволі круто дивиться. Так, мужики, значить. Шапка мені не подобається. Сама, ну, якийсь реально байкерський стиль. Ну, так, плюс-мінус. Татухи забирати не цікаво. Ого. Блін, якщо би шапку поміняти на якусь іншу. Там є, типу, маска така на лице чорна, от, думаю, нормально би з нею виглядало. О, а так ще крутіше. Типу, реально, просто чорна маска на лице і, типу, грудак всі в татухах. Ага, або без татух. Ну, без татух, не знаю. Чисто пресом похар... <laughs> похвастатися. Помахуватися пресом, якого в тебе в житті нема, зато є в твого персонажа. <clears throat> Ну, таке. Так, е- що у нас тут ще є? Ага, і як ти можеш їх покрасити?
Ну, окей. Типу. Стоп, що? Стоп, що? А, це типу два стилі, що є в дівчат, що є в чоловіків. Та нафіга, без поняття. І ось ця рамка, про яку казали. Ну, блін, рамка теж крута, як на мене. Зараз по дефолту можна ось ці дві поставити, а тепер появиться ось ця. Виглядає класно. Так, і в нас далі йдуть зброї. Получається, по шістсот люцентів за кожну, ну це класика. Е, а чого такий? Чого таке низьке розрішення? Бляха, серйозно? Ну, по факту, дворук, значить. Дворук. Виглядає якийсь кусок іржавого металу з шипами, і на ньому сидить цей чучело. Ну, як колишній гравець на дворуку, я би такий брав, бо виглядає круто. Так, далі у нас щит, меч. Ну, мечі, мечі класно зроблені, нема що казати, чисто якісь такі пили. Щит, щит вроді би нормальний, треба в самій грі дивитися, як воно виглядає, бо так, по факту, розмита фотка. Я не знаю, що вони поставили, до речі, low розрішення. Кінжали. Ну, тут взагалі ніфіга не видно. Це що? Це арбалети, блін. Серйозно, як я маю зрозуміти, що це таке? Вони, типу, будуть як натяжні луки виглядати, та, але це арбалети. А, стоп, як все. О, лук. Ну, лук, до речі, типу, звідки стріла буде вилітати, там такий світильник Джека. Непогано. Так, це у нас посох. Типу, вила. Вила з світильником і свічком. І паличка. Ну, не знаю, може сама книжка виглядає класно, вона, типу, там світиться, мигає. Це таке. Ну, я не граю на книжці. Так, а це у нас, виходить, амітоі. Чекай, закрий, будь ласка. Амітоі. Можна отримати ось таку, а за триста п'ятдесят, роз, зрозумів. Значить, завтра, двадцять третього жовтня, ну це вже сьогодні відео вийде, двадцять третього якраз буде тех роботи і ведуть цю обнову на Кореї. Сподіваюся, на Європі теж.
Так, ще дають якусь халявку. Це особливий подарунок від команди розробників супроводжує Global Launch Celebration на знак подяки за вашу пристрасть, пристрасть до Throne and Liberty. Період продажу двадцять третього жовтня, після регулярного технічного обслуговування, середа двадцятого листопада. Ага, місяць часу буде. Ну, плюс-мінус. Пакет глобального святкування за нуль люцентів. Вовк, лебідь, відра, амітої і першопроходець. О, променистий вовк, променистий лебідь, промениста видра. Чи дадуть по морфу кожного за нуль люцентів, просто на халяву, за те, що дякую, що ви граєте. Global Launch Celebration. Може, і в нас це буде? Може, це і стосується якраз нас. Блін, ну виглядає непогано. Хотілося б, щоб це було на Європі теж. Особливо цей данжик. Данжик би хотілося побігати. Це бос, я так розумію. А це просто перед босом чуваки ограють. Це, походу, не моби, це і гравці просто перед босом стали і емоції юзають. Ну, сама локація класно виглядає. Данж, механіки, якісь гарбузи треба носити. Ну, круто, круто. Так що ось таке. Сподіваємося, що на Європі в нас теж буде. Нам там теж підвезуть якийсь хеллоуінчик, хотілося би, бо не думаю, що Амазони просто заб'ють болт. Це що не додали цей костюм і все, типу, більше нічого не буде. Сподіваємося, що будуть плюшки. А наразі дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І будемо далі грати Throne and Liberty.